Дніпро бореться з підтопленнями. Жителі Донецького шосе страждали від постійного підтоплення у дворі під час негоди. Люди звернулися на гарячу лінію штабу взаємодопомоги громадської ради.
В результате отсутствия дренажной канализации на дороге собирается большое количество воды. Председатель нашего ОСББ неоднократно обращался в соответствующие инстанции с запросом на проведение такого вида работ. Мы надеемся, что город отзовется и наши проблемы будут решены.
Для якнайшвидшого вирішення всіх питань, з якими звертаються дніпряни, громадська рада надає інформацію в службу мерії Дніпра на чолі з міським головою Борисом Філатовим. Комунальники відкачали воду та очистили проїжджу частину. Робота проходила в декілька етапів, довелося залучити не одну бригаду.
По Донецькому шосе 130 відбувається відкачування води з калюжі, яка там зібралася у зв'язку з відсутністю зливової мережі. Працюємо за зверненням через те, що води дуже багато, незручно проходити мешканцям, тому допомагаємо як можемо, відкачуємо воду, щоб прибрати цю калюжу.
У разі виникнення проблем комунального характеру можна звернутися за номерами, які є у відео. Заявки приймають у будні з 9 до 17 години. Телеграм-канал Геннадія Корбана працює цілодобово.